триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День двісті четвертий. Чиє ім'я на вашому наріжному камені? І так, перше Петра два шість. Ось, я покладаю в Сіоні камінь наріжний, вибраний, дорогоцінний. І той, хто вірить у нього, не буде посоромлений. У нього тут написано з великої букви, тому що мається на увазі Ісус Христос. Іншими словами, той, хто вірить в Ісуса Христа, ніколи не буде посоромлений. Сьогодні багато людей будують корпорації величезні, будуючи, будуючи величезні моменти або акцентуючи увагу на певних глобальних речах, матеріальних в своєму житті. Купують глобальні якісь речі, будують величезні будинки, там яхти, кораблі, літаки і так далі. При цьому не розуміючи, що при всьому цьому будівництві, будуючи, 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 вони руйнують своє життя. При всьому цьому дружини їх залишають, діти стають наркоманами, і вони навіть самі, по суті, не знають цінностей. Ради чого я це роблю? Для чого або для кого це залишиться? Чи дійсно це має ціль в моєму житті? І як результат, такі люди, починаючи вкладатися на всі сто, викладатися або вкладатися в певні проекти, на фініші програють. Тому що Біблія часто говорить, кому ти залишиш це все? І чи ти точно знаєш, що той, хто прийде за тобою, буде толковий, щоб керувати цим всім? То для чого ти трудився стільки часу? Але ці люди продовжують вести себе, ніби їм не потрібен Христос. Знаєте, я не потребую нікого, я сам всім цим керую. Ви знаєте, навіть при тому, що ви можете признаватися собі в цьому, без Христа ви ніхто. І якщо Бог не буде будувати і допомагати вам будувати, це все розрушиться рано чи пізно. Коли будують якісь будівлі, наприклад, величезні приміщення, церкви, там школи, є завжди така меморіальна дощечка. Називається наріжна меморіальна дощечка, на якій написано, хто причетний до цієї будівлі, або ім'я того, хто створює цю будівлю. Так от, чиє ім'я написано на вашому, на вашому наріжному камені? Хто автор вас? Хто автор вашої будівлі? І якщо це Будда, Мухаммед, Конфуцій, або матеріалізм, атеїзм, гуманізм, то я вам скажу, що рано чи пізно все це рухне. Тому що без Бога людина не може будувати нічого. Але якщо на цьому камені написано Ісус Христос, то я вам скажу, в якій би проблемі ви не були, момент, мома-, помаленьку, етап за етапом ви почнете вимальовуватись або виходити з неї.
І повторюю ще раз, як сказано в перше Петра два шість. Той, хто будує на Ісусі Христі, той, в кого є це ім'я в житті і який дійсно старається будувати і виправляти своє життя відповідно до цінностей Бога, той ніколи не посоромиться. Тому Ісус Христос – наша життєва необхідність.